Всім привіт! Сьогодні в уроці я розповім, як я роблю якісні та кастомізовані субтитри українською мовою, де ви можете все налаштовувати під себе, але робити це частково автоматизованим шляхом. І так, перше, що нам потрібно, це відрізок відео українською мовою. Я взяв відрізок із свого відео в YouTube, і звучить воно приблизно так.
В той момент я зрозумів, що щастя точно не є в матеріальних речах.
Перше, що мені потрібно зробити, це взяти цей відрізок або відео, до якого вам потрібно зробити субтитри, і експортувати його. Я роблю це командою клавіш Command-E і підписую, наприклад, аудіо, і можу експортувати як у форматі відео, так і в форматі аудіо. Зараз експортую як відео. Окей, воно в мене експортувалося. Я заходжу на сайт, який називається Clipchamp. Щоб ним користуватися зараз, можна робити це через Google, але платформа переходить на Microsoft, і тому потрібно створити профіль Microsoft. Я це зробив і натискаю «Створити нове відео». Імпортую моє відео чисте, в якому є лише аудіодоріжка, без всіляких ефектів і так далі. Закидаю на таймлайн і заходжу в параметри субтитри. Спробуйте зараз і вводимо мову українська. Зазвичай це потребує до хвилини часу, поки воно згенерує субтитри. Натискаємо «Завантажити субтитри у форматі SRT». Я їх називаю sub. Тепер головне, міняю формат цього файлу на TXT, і тепер ви можете його редагувати безпосередньо на вашому пристрої. Я заходжу в цей файл, відкриваю, щоб було зручніше. Переважно у більшості відео я не використовую знаків пунктуації і часто потрібно робити текст великим шрифтом. А у CapCut ця функція не працює до більшості шрифтів, наскільки я знаю, до всіх. Тому перше, що я роблю, це виділяю все, тобто всі ці рядки, натискаю редагування, перетворення і перетворюю у верхній регістр. І далі я редагую цей текст так, щоб все було правильно з точки зору граматики і орфографії. Все, коли я виправив все, як мені необхідно, я натискаю файл, зберегти і закриваю текстовий файл. І заново міняю формат на SRT. Заходжу в CapCut, пункт Captions, обираю Add Captions, тобто ви сюди імпортуєте щось іззовні, з вашого пристрою, натискаєте Import File і обираєте субтитри. Перетягуєте їх на таймлайн, і ми бачимо, що тут є ось ці субтитри, які ми з вами робили. Я обираю необхідний мені шрифт. Наприклад, я виберу Next Art, додам йому деякі налаштування. Щоб редагувати вже більш точно під слово, я заходжу в цей розділ і працюю з субтитрами. Дивіться, щоб нам відділити наші субтитри одне від одного, ми натискаємо Enter, але перед тим, як перенести, я ще видаляю зайвий пробіл. Тобто видаляю через Delete І натискаю Enter. І якщо ми хочемо об'єднати якісь слова, наприклад, і ти з ними там ходиш, ми стаємо перед першою літерою того слова, яке нам потрібно повернути на попередній рядок, і натискаємо також Delete. І вже тут ставимо пробіл, тоді наші субтитри об'єднуються. Також я накину шаблон тіні, який у мене є, щоб наші субтитри читалися краще, і дивимося, що вийшло.
В той момент я зрозумів, що щастя точно не є в матеріальних речах, точно не в закритті базових потреб.
І тепер, що мені потрібно, це розставити ці субтитри під слова, які я говорю. Тобто, щоб коли я починаю говорити якесь слово, тоді і з'являвся субтитр, а не раніше або пізніше. Якщо людина говорить, завжди по аудіодоріжці видно, де людина починає говорити, де закінчується. Але є такі літери, наприклад, літера N, літера Z або літера B, вони можуть починатися, навіть якщо ви почули нове слово, наприклад, не в простому, воно починається прямо посеред ось цієї аудіодоріжки, посеред хвилі. Ця літера зливається з іншими. Це потрібно мати на увазі, коли ви редагуєте субтитри. І ось такі субтитри у нас вийшли після редагування кастомно в CapCut.
В той момент я зрозумів, що щастя точно не є в матеріальних речах, точно не в закритті базових потреб і точно не в простому спілкуванні з людьми, просто тому що от вони є поруч, і ти з ними там ходиш, п'єш каву, розмовляєш і ділишся чимось. Не в цьому щастя.
Ці субтитри, окрім того, що виглядають досить таки лаконічно і гарно, але їх ще можна і редагувати. Головне, коли ви обрізаєте субтитри. Ви працюєте із цією галочкою, вона означає, що ті налаштування, які є ось тут, в будь-якому субтитрі, в який ви зайдете, вони приміняються і до решти субтитрів. Коли ви вже починаєте працювати з кожним субтитром окремо, виставляти їх там в 2-3 ряди, переміщати, тоді ви цю галочку знімаєте. Дивіться, про що я говорю. Якщо ви зараз візьмете, поставите на будь-яке слово, наприклад, в матеріальних речах, і збільшите на 11 пікселів, то у вас всі слова також збільшаться. І якщо я зніму цю галочку, збільшу цей субтитр, то решта не збільшиться. Автоматизація субтитрів – це один із найкращих способів зекономити час, тому бажаю вам успіхів і до наступних зустрічей. А ще більше корисного у моєму телеграм-каналі.